Доброго дня, любі друзі! Наближаються в нас свята, наближається Різдво, Новий рік. І ось хочу вам зазняти, де можна купити живу ялиночку. Тому що по всіх магазинах, які я вже тільки обходила, то все штучні ялинки. А ми чомусь надаємо перевагу живим ялиночкам, оскільки вони пахнуть. І ти прям відчуваєш цей новорічний настрій, ну, цю таку, знаєте, ейфорію свята. Ну і ось приїхала я до Home Depot. Ось там видно на камері. І отут зразу збоку в них є такий відділ, де продають живі ялинки. Вони розміщені такими от квадратами, і тут цінова категорія. От, наприклад, ці в нас йдуть по 54,98. І тут уже теж якісь були, всі розібрали. Ну, ми хотіли прям таку маленьку-маленьку, тому що, ну, реально в нас one bedroom і ще ялинку туди, ну, немає реально місця. Але все маленьке вже розібрали, полишалися прям дуже такі от великі. Ну, наприклад, для нас ця ялинка, вона мого зросту, вона явно завелика. І вони всі прям такі. Але в кого, наприклад, квартира велика, там два bedroom, і ви маєте куди помістити ялинку, можете сміло заїжджати в Home Depot. Ось 70 доларів майже, 55 також. Теж непогані такі от. Оця закрита, вона досить така непогана. Я думаю, як її розвернути, вона буде досить красива така, бо вона остренька і густа. Але вона також мого зросту, це приблизно метр 64, ну. Ой Боже, а тут така красива, густюща. Прям красива-красива. Тут так пахне, ви собі просто не уявляєте. От, оці по 89,98, ну їх тут прям валом набито, їх ніхто щось не розібрав, а реально вони, ну, шикарні, густі. І причому, що це не складені ялинки, а це прям вони такі от є, бачите, вони, ну, бо в нас в Україні, якщо прям така густа-густа, то вона складена з кусочків, тобто йде стержень і потім закладають. А тут вони ні, вони повноцінно такі ялинки. Я ще хвора, але ялинку шукаємо, бо потрібно, і штучно купляти не хочемо. От тут 109, тільки три штучки лишилися. А ні, і тут 109 ще також є. Бо штучні десь в ціновій категорії вони йдуть такі трошки менші 129 доларів, трошки більші там 149 доларів і вище.
Такі прям малюсінькі-малюсінькі, такі, ну я не знаю, на стіл їх ставити, напевно, що, тому що на підлогу ти поставиш там буквально, там, я не знаю, 20 сантиметрів, 25-30, то вони там по 30, по 40 доларів. І думаю, для чого? Ну, не потрібно нам штучно, потім шукай місце, в нас кладовки нема, шукай місце, де її тримати. І краще купити живу, оскільки вона буде пахнути. Вони красиві, гарні, але просто от в цьому місці, суто, де я зараз знаходжуся, така будочка, вони тут упаковують їх. То суто для нас, для наших потреб, яку ми хочемо маленьку, то немає. Боже ж, подивіться, яка краса. Ну, звичайно, шкода, бо це все пропаде потім. Воно ж висохне і його просто викинуть. Ну, і тут, знаєте, так сказати, роздвоюються думки, тому що дехто каже, краще купити штучно, тому що ти не вбиваєш ліс, як не як це також живе. Це живе, воно росте, його зрізають, ми ним милуємося, нюхаємо цей прекрасний, чудовий смерековий запах, але потім це все викидується на мусор. І теж шкода. Ну, але з другої сторони, якщо подивитися, коли в тебе, ну, реально немає місця, потім де тримати цілий рік ту ялинку штучну, то хіба також викидати. Якщо викидають живі, не шкодують, які висихають, ну, то також, напевно, що можна і викинути штучну, бо цінова категорія майже та сама. Навіть я б сказала, що штучно, напевно, ще трішки дорожче, бо тут, наприклад, в мій ріст, то ялинка коштувала там і по 54, і по 70, і по 80 доларів, а штучно в мій ріст, то треба буде заплатити там приблизно 149 доларів. Тому ось так, любі друзі, кому цікава інформація була. Не планувала зовсім знімати відео, але так сталося, що сама не очікувала. Я приїхала реально в Home Depot і хотіла подивитися ялинки, бо думала, ну точно є. Але я хотіла, чесно, живу і в горщику. Тому що я думала, потім нехай вона собі росте, підростає. Ну, ми в Швейцарії були, ми реально купляли ялиночку в горщику, і вона так виросла, розрослася нам за рік. Ну, така прикольна була. Брата мого досі є, прям велика-велика, за рік виросла. Ну, не така прям велика, але все рівно дуже змінилася, і вони її будуть якраз прикрашати. Ну, їм також стане, бо квартирка також маленька і великої, прям огроменної такої, знаєте, не потрібно. Тому ось так, любі друзі, була рада вас вітати на своєму каналі, хто переглядав. Надіюсь, інформація Може, для когось важлива, тому що мені би було чесно, коли я була в пошуках ялинки, мені було б цікаво подивитися такі відео, ні в кого такого не зустрічала. Bye, і зустрінемося в новому, я думаю, більш кориснішому відео. Хоча, можливо, і це корисно.